Уже місяць у Житомирі працює безпечний простір для підлітків «СвіТи». Це місце, де внутрішньо переміщені особи та діти військовослужбовців віком від 12 до 16 років можуть отримати психологічну допомогу та знайти друзів.
За цей місяць було проведено 25 заходів для цих дітей. А це як і майстер-класи з акторської майстерності, так і спеціальні майстер-класи, які розробляла наш головний психолог. Це арт-терапія, фуд-терапія. За моєю стіною один із видів тієї терапії, яку проводила наш психолог, це діти виплескували свої емоції негативні, скажімо так, шляхом жбурляння фарби на полотно.
Психологи закладу мають потрібні практичні навички та відповідний досвід роботи. Працюючи із травмами, вони застосовують новітні підходи психотерапії, які використовують у США, Ізраїлі та Європі. А також до центру приходять запрошені експерти.
В нас є англійська мова, в нас є йога і в нас є акторська майстерність. Спочатку, знаєте, були такі їжачки, які просто приходили, сідали і одразу в телефони. Тепер це той рівень, коли вони можуть самостійно вдома готувати смаколики і пригощати вже не лише знайомих, але й друзів. Це ось той показник, коли дійсно ми бачимо результати нашої праці.
Наразі у центрі створено дві групи. Загалом це 22 підлітка. Старші розповідають, за місяць занять у безпечному просторі вони усі стали справжніми друзями, які спілкуються у вільний час і гуляють разом. А також додають, СвіТи – це місце, де завжди підтримають та допоможуть розібратися зі своїми почуттями.
Дуже классно, позитивно, можно сказать, какая-то энергия, прилив сил, то есть как нам дают вторую возможность как-то себя проявить.
Новий контакт з людьми, який нам дав психолог, та багато ще чого, що допомогло в сім'ї з общенням зі сверстниками, друзями.
Кошти на центр та повну реновацію комунального приміщення надала родина засновника фонду «Бідживі» Геннадія Буткевича. А на минулих вихідних благодійники влаштували ярмарку у рамках літньої фан-зони футбольного клубу «Полісся». За донат від 100 гривень можна було виграти мерчі від житомирських вовків. Усі кошти «Бідживі» передали центру «СвіТи». Найближчим часом у безпечному просторі для підлітків наберуть ще дві групи, щоб допомогти адаптуватися більшій кількості дітей.
Вони на постійній основі можуть приходити кожний хоч божий день, якщо в них є така можливість і бажання. Дуже чекаємо всіх дітей в наш центр.
Для участі у програмі батькам потрібно заповнити реєстраційну анкету, яку можна знайти за QR-кодом на екрані. Після чого з ним зв'яжуться працівники центру, аби розповісти деталі та запросити на співбесіду.